Минулого року у вересні на базі Сумського державного університету урочисто відкрили лікувально-профілактичний заклад санаторного типу для студентів денної форми навчання та співробітників. Тож, як бачимо, у класичному виші гарантують не тільки якісну вищу освіту, а й дбають про стан здоров'я своєї молоді та викладачів. Професійний рівень кадрів та медичне обладнання санаторію відповідають високим стандартам сучасної медицини. Отримати якісне лікування можна амбулаторно у свій вільний час, не полишаючи навчання чи роботу. За час існування закладу тут вже пролікували чотириста п'ятдесят осіб.
Ми тут можемо лікувати і серцево-судинні захворювання, і захворювання дихання, захворювання шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи, шкіри, очей та інше.
Загалом, коли створювався цей медичний заклад, планувалось, що тут будуть оздоровлюватись усі освітяни Сумщини.
Двері цього закладу широко відкри... відчинені для студентства Сумщини, всіх вишів Сумщини, але для студентства, не для школярів, бо є вікова, вікові вимоги фонду, так, і для вчительського загалу, для викладацького загалу тощо.
Відрадно, що отримати тут якісні медичні послуги можуть не тільки працівники освіти, а й прості сумчани.
Сумчани з нами можуть пролікуватися, але потрібно спочатку скласти трьохсторонній договір з нами, з фондом соці... ну, втрати працездатності та з університетом. У нас є договори, але ще ми не провели, тобто ми тільки на стадії обговорення і підготовки до цього процесу.
Усі витрати на реконструкцію будівлі санаторію, його оснащення та поточну експлуатацію університет взяв на себе. Жодної копійки державного бюджету тут не використано.
Це все те, що заробляє університет своїм інтелектом, розумом, значить, своїми науковими та іншими послугами. І ми фінансово спроможні, тому маємо, маємо можливість вкладати і в розвиток, і в соціальні програми. І будуємо успішний університет заради успішності його випускників.
Студенти і викладачі вишу отримують лікувально-оздоровчі послуги практично безкоштовно за рахунок фонду соціального страхування і, звісно, самого університету. Курортна санаторна путівка розрахована на двадцять один день. До неї входить не тільки комплекс процедур, а й триразове дієтичне харчування. Також на території санаторію швидкими темпами триває реконструкція інших споруд. Вже цьогоріч тут з'явиться стоматологічний корпус медичного інституту та стоматологічне відділення профілакторію.